Доброго дня, шановні підписники. Декілька разів ми зустрічалися з вами з, з вами з приводу е, блокування податкових накладних та процедури розблокування з припинення, оскарження в подальшому до органів Де Пе Ес на місцевому рівні та на рівні Де Пе Ес України, а потім у суді. Але ми з вами зовсім е, не приділяли уваги питанню ризиковості. Вона напряму пов'язана з блокуванням податкових накладних, тобто блокування – це похідне, а ризиковість – це, по-перше, що бачать податківці, коли е, проводять профілактичні заходи стосовно е, блокування податкових накладних та залишення підприємства без податкового кредиту. Буду стисло казати, тому що блокува... тому що ризиковість дуже важливо оскаржити таким же майже чином, як і блокування податкових накладних. Тобто, якщо підприємство отримало рішення комісії на місцевому рівні, на регіональному рівні, воно таки ж самим, таким же самим чином оскаржується спочатку на рівні Запоріжжя, а потім до Києву. Якщо ви не розблокували, не зняли ризиковість, ви ніяким чином не в змозі рухатися по е, розблокуванню накладних, тому що у вас це заперечує вам ризиковість. Ми зіштовхнулися з дуже важкою ситуацією е, по підприємству нашому запорізькому, в якому в минулому році протягом війни змінився директор. Зараз прийшов новий директор, а в минулому році був інший. І він підписував всі податкові накладні. І на теперішній час у самому законодавчому акті, постанові Кабміна одинадцять шістдесят п'ять, відсутня процедура, яким чином робиться вийти з цієї ситуації, коли директор змінився, а колишнього директора немає. Тобто у підприємства є безвихідь стосовно цього, і шукати директора, ну, це суб'єктивний фактор, який не допоможе нам в подальшому. Ми зробили офіційно запит згідно статті п'ятдесят два Податкового кодексу України про отримання індивідуальної податкової консультації у Де Пе Ес України. Вони відповіли, але, на жаль, формально. Нічого особисто вони не прописали і дорожньої карти, як то кажучи, не надали. Зараз підприємство має Дуже велику кількість заблокованих накладних і віднесли їх до ризикових. І ми намагаємося вийти з цієї, цього тупика, як то кажучи, глухого куту. Но, на жаль, законодавець нам не допомагає, тому що це не прописано ніяким чином в жодній статті цієї постанови Кабміна. Будьте, будь ласка, обережні стосовно ризиковості, звертайте увагу на не тільки призупинення податкових накладних, а й на отримання рішення про ризиковість. Воно первинне, первісне, і ви його повинні оскаржувати, по-перше, а потім вже е, призупинення, розблокування заблокованих податкових накладних буде йти найбільш легшим шляхом. У мене все. На все добре. До нових зустрічей.